Віталій Баталій шахів грає проти Тха, Тха, Дах, Дах, Тха. Сербія, рейтинг 1950. Проїхав. Так, поїхав цей варіант. А ну візьми. Я не буду рокерувати. Не буду. Ясно тобі? Чи ні? А може і буду. Чи не вирішив? Питання на розгляді. Беру. Беру, беру і 3 нулі. Також зіграю дико. Ти дико, я дико. Якось використаю хоч трішечки оцей мотивчик. Трішечки. Десь її 5 ще хотілося б за центр поборотись. От зараз, наприклад. Іди звідси. Угу. Не хочеш. Це 4. Що буде? Не розумію. Нічого. Це добре. Розпалась позиція білих на шматочки. Так. Ну, окей. Так, мабуть, зараз зіграю, да? І все. Ну так.
Шлябомба. Мат мені підставити. В два ходи. Шах. Кінь. Так, треба подумати, 2 хвилини, я зараз програю партію в один хід, тому що виграну позицію. Шах. Мушу віддати коня. Шаху нема. Взяв. Сюди. Шах туди, шах тут. Сюди. А, і тут кінь. Треба думати. Шах, шах. Нічого не подумав. Так. Так. Угу. Так, я трошечки перебрав, він не дасть мені шах. Я піду сюди, мабуть. Щоб він там не думав, що все так просто. Він там хотів шахом. Вибачай. Вибачай. Sorry. Sorry. Така situation виходить. Може, там десь є мат, я зіграю максимально неприємно. Кляпук. Що ти? Будеш грати, да? Чи не? Чи це нормально? Дякую. Ти нормально. От немає ідей, і не треба далі тягнути. Є ідеї, грай, хоч до пату. Так, 76 на 87. Можливо, він зівнув це, не знаю. А тут, мабуть, зівнув. Тут, правда, в два ходи він зівнув. Там в один, тут в два. І дуже складно щось виходити. Хоч тут є й прохідний пішак, але. Я добренько зіграв, добре. Окідокі. Віталій Баталій Шахів грає проти Індуса. Рейтинг 2036.
Так, ну будемо згадувати в 4. Куди підеш? Да. Кінь С3. Слон С5. Так. На 2 0 F5. Щоб не було цього. Там хороша позиція, але все рівно складно грати. Там. Ну, погрожую слона 6. Цей хід не знаю. Мені здається, без загроз. Чи щось. За фокус. Ну так, давай. До речі, таке є захисний мотив кінь G6 в деяких варіантах. Саме в гамбіті Німцовича, так от, коли аналізував, сильніше там було також. Є така ідея, кінь G6 там. Ну, типу, якщо взяти, то можна буде потім взяти. Якщо так, то я просто взяв. Я просто взяв. Я вас не чую. Ну, брати ти ще не можеш. Підемо 3-0. Пішаком. Ну, знову ж таки, там, мабуть, позиція також дуже хороша, але ще гри вистачає. Ну, от, наприклад, я можу таке ще зігнути. Поміняти ферзів, можливо, треба. Можливо, просто відійду. Що нам погрожує? Не знаю. Якщо візьме, я візьму пішачком, щоб потім закрити оцю дірочку, хороше поле. То дай. Так, можливо, кінь d5. Прослабляється Е4, ну хай прослабляється.
Ну, шах поки що нічого не дає. Ось 4H5. Включити в гру туру, якщо так, чікі-прики. Такий хід. Не розумію, ну окей. Від B4 я не збирався B4. Граю по всій дошці. Ну, на королівську, на ферзову мало. В центрі і тут. Так от. Так от, так от. Взяв. Да, спочатку треба зіграти так, а потім H5. Думаю, чи так, закрити позицію. Так, тепер може хочу взяти. Ну, давай я сам візьму. Угу. Так. Може, слона поміняємо просто. Менше фігур, як то кажуть. Матеріальна перевага має сказатися. А що в нас взагалі? Якість. Тоже непогано. Тоже непогано. Так, і хід. Мені здається, це не дуже хід. А може і дуже. Так, ти хочеш тут забрати. А на шах. А на шах. Х. Буде х. Що? Буде. Де? Буде. Там. Буде. Мабуть, побачив суперник, що брати, то не треба. Навіть якщо дуже хочеться. Давай не відкриваємо нашу туру. І по лінії H ми йому зробимо чікі-піки.
Дякую, задавили ми суперника. Ну, в нього тура не грає. Слон пустий, просто нема що йому робити. Кінь сам по собі, ферзь сам по собі, нема взаємодії, а у мене все добре. Кінь центровий, підкріплений пішаками, за допомогою його ми наштовхуємо наші пішаки. Тяжкі фігури позаду, зараз ця підійде. Лінія А вже наша, і тут король довго не проживе. Ну і плюс ще такий діагональний шах. Труба. Весело грати гамбіти, але якщо це гамбіт типу Будапештського і до вас підготувались, то 94 на 83. Хоча б оцих декілька ходів F4 вже не дуже приємно. А якщо кінь C3, ферзь G5 і F5 з ідеєю слона 6, то ще гірше. Ну, D6 краще було, все-таки грає фігуру, яку вже розвинув суперник, а в нього переваги в розвитку нема. Да, кінь G6 такий захисний ресурс є, і ідея в тім, що якщо ми б'ємо, то він також б'є. І це, до речі, не дуже добре для нас. Здавалося. Король такий, але чорних проблем не має бути. Не хочу розбиратись чому, ну, комп'ютер каже, трошки краще в чорних. Так, а тут не дуже весело грати такий гамбіт чорним. Нема в них гри, а у білих вони тільки грають і атакують.